Класна новиночка, спортивні жіночі куртки від бренду Crane. І уявіть, лише триста п'ятнадцять гривень за одну курточку. В лоті їх у нас буде десять, три тисячі сто п'ятдесят гривень вартує лот. Здебільшого будуть ось такого варіанту. Покажіть, будь ласка, да, тут пошкоджене опакування, але на функціонал то не впливає. Гарний, насичений рожевий колір, дев'яносто п'ять відсотків поліестер, п'ять еластан. Показую в розгорнутому вигляді. Вони дуже приємні до тіла. Це такий спортик більше варіант. Є кишенька ось тут е, е, зверху. Далі є бічні киш-, кишені. Розміри тридцять шість і аж до сорок четвертого. Ідуть утеплення на флісці зсередини. Містами, ну, частинами йде така мембранна, е, мембранний дихаючий матеріал, якісна фурнітура і, відповідно, ось такі рукавцята. Тут у нас отвори для пальчика. Неймовірно приємні до тіла, будуть теплесенькі і ось такого прямого крою. Далі показую, є ось такий е, гірчично, е, варіант з чорними вставками. Подивіться, будь ласка, як виглядає. Подвійний такий капюшончик, подвійна вставочка, якісна фурнітура. Тут у нас іде, відповідно, кишенька для чогось мілкого і бічні кишені прямого крою. Так, зсередини йде е, фліс, спеціальна машинна обробка виконано. Показую. Так, і кишеньки всередині. Що у нас тут по матеріалу? дев'яносто два поліестер, вісім еластан. І може ще бути ось такий фіолетовий колір. Гарно і класно тягнеться. Це буде більш легший варіант. Нагадаю, триста п'ятнадцять гривень за одиничку. Soft touch, якісна фурнітура, не утеплений варіант, але дуже круто тягнеться. Це от саме на тренування, на біг супер буде. Отвори так само для пальчиків, без капюшончиків, прямого такого притальоного крою. триста п'ятнадцять гривень за такі курточки, класний варіант, щоб можна заробити, зробити круту націнку і заробити. Для того, щоб за його замовити, звертайтеся до наших менеджерів, контакти в шапці профілю або ж під цим відео. Давайте заробляти разом з Fini.